З давніх давен поруч з людиною жили свійські тварини. Людина дбала про своїх улюбленців, а тварини у відповідь допомагали людині хто чим міг. І сьогодні ми з вами поговоримо про віслюків. Віслюк – близький родич коня, він схожий на конячку, тільки менший за розміром. У нашій країні віслюків рідко використовують як свійських тварин. А ось у жарких країнах їх багато. Віслюки сильні, витривалі та добре переносять спеку. На кінці хвоста у віслюка пензлик. На шиї росте коротка грива. У віслюка довгі рухливі вуха. Віслючки бувають сірими, коричневими та чорними. Віслюки часто використовують як в'ючних тварин. В'ючні – це такі тварини, на яких перевозять вантаж. Верхи на них теж їздять. Перевозити вантажі на віслюках зручно в горах і в інших важкодоступних місцях, де не можна проїхати автівкою. Ослиця – любляча мама. Вона піклується про свого малюка, годує його молоком і захищає. Якщо віслючок вирішив зупинитися, його складно знову зрушити з місця, тому про незговірливу людину іноді кажуть «упертий, як віслюк». Дякую за увагу!